Вітаю вас, друзі! Вам підказка від вищих сил, підказка, послання, порада. Нове починання. Вищі сили вам кажуть, що ви стоїте на порозі нового починання. Так, з чим воно може бути пов'язане? Звичайно, в кожного своє, можливо, ви вже здогадуєтесь, про що це. Але знайте, що ви на початку чогось нового. Так, що тут у нас? Це нове починання за руною Єр принесе вам плоди. Ці плоди ви пожнете десь протягом року. Перші такі маленькі, ви тільки-тільки почнете пожинати десь через 3 місяці. Наступні ще через 3 місяці. Це така сезонна руна. Але протягом цілого року ви вже зможете відчутно, побачити реально якесь матеріальне благополуччя від вашої праці, від вашого нового починання. Щось втілиться протягом року у життя і принесе уже вам свої плоди. І ви знаєте, те, на порозі чого ви стоїте, воно просто вже вривається в ваше життя. Воно вже просто-просто ось-ось на порозі. Можливо, ви вже відчуваєте, як вас захоплює цей вир подій. Це нове буде вас емоційно наповнювати. Якщо це у бізнесі, там у вашому професійному розвитку, то ви будете відчувати наповнення ідеями, творчістю, відчувати задоволення від цієї роботи. Якщо це про почуття, можливо, у вас новий початок у почуттях, нові почуття, або з тією ж людиною тільки по-новому все, ви будете наповнюватись коханням. Так. Це нове починання принесе вам силу. Ви відчуєте свою силу сповна. Ви по-іншому подивитесь на себе. Ви відчуєте свою самоцінність. Ви сильна людина. Вам все під силу, ви це зрозумієте. Ваші мрії почнуть втілюватись в реальність. І все це буде стрімко, найближчим часом. Ви будете дуже енергетично наповненим, наповненою. Ваші ідеї будуть просто яскраво проявлятися в світ і реалізовуватися в ньому, бо ви дуже яскрава і неординарна особистість. І все це вам дають вищі сили. І кажуть: починайте, ідіть вперед, починайте, вас благословляють.